Автор державного гімну України Павло Чубинський народився двадцять сьомого січня сто сімдесят шість років тому. З цієї нагоди делегація із Асоціації міст України, яка в Бориспіль прибула для вивчення організації роботи соціальних служб, разом із представниками влади та містянами вшанували пам'ять відомого українця на Книшовому меморіально-парковому комплексі.
Чубинського. Так сталося, що він один день не дожив до свого сорокап'ятиріччя. Людина за коротке життя, ну, зробила дуже величезну грандіозну роботу. У нас зараз міською радою виготовлений макет книги, на який ми потратили з міського бюджету сто тисяч гривень. Я помішаний трохи на книгах, вибачте, але це варто. І ми їздили, оббивали пороги Верховної Ради, Кабінету міністрів, Міністерства культури, щоб цю книгу видати на рівні України. Але поки що, ну, до нас не хочуть прислуховуватися, з урахуванням того, що у нас тисячу років в цьому році. Я так думаю, що ми в масштабах свого міста хоча б примірників п'ятсот випустимо. Книга унікальна, другий том, ми перший том про самого Чубинського видали, а другий том дуже унікальний, який до нього залучалися до розробки цього макету книги, залучалися працівники і викладачі Київського національного університету імені Шевченка. Залучали ми художника зі Львова, яке прізвище?
Іванов, Сергій Іванов.
Іванов, да, Сергій Іванов, який на базі казок робив дуже цікаві малюнки, зарисовки. Книга дуже цікава. У мене сигнальний варіант в кабінеті є. Я так думаю, що ми його обов'язково втілимо в життя, тому що Павло Платонович Чубинський цього заслуговує.
І на сам кінець прозвучало творіння Павла Чубинського «Славень України. Голос народу».
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці, душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, Що ми браття козацького роду. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.
Слава Україні!